Всім привіт! В новому році, звичайно, хотілося б почати з чогось екстравагантного та цікавого.
Yeah, boy.
І ви мені в цьому допомогли. Так, саме ви, мої любі, бо, звичайно ж, без вашого голосування в моєму Telegram-каналі за відео, котре вам було б дійсно цікаве, цей ролик би не вийшов. І так як лідером серед усіх голосів стала тема найкращих саме українських інді-ігор, сьогодні ви це і отримаєте. Наші розробники вкладають усю душу, натхнення та любов до української культури в кожну свою роботу, а я вкладаю те ж саме в мій канал. І я переконаний, що хоча б одна з цих ігор стане вашою улюбленою, бо так було і у мене. Ви можете спробувати вгадати, в яку з цих ігор я досі граю у коментарях, буде дуже цікаво. А також давайте підтримаємо українське в лиці мого каналу. З вас лайк, підписка та дзвіночок, а з мене обіцяю цікаві відео. І не забудьте про сучасний, цікавий, шикарний Telegram-канал, де і розіграші, і подарунки, і, звичайно, купа цікавої інформації, і ще більш цікавого спілкування. Не будемо вас затримувати, тож беремо в руки гарячий чай, смаколики і пишаємось українським. Приємного перегляду!
Кожен з нас хоче заглянути, хоче
Завтрашний день.
заглянуть в завтрашний день. Не у каждого это получается. <laughs>
Почнемо підбірку гра з влучною назвою «Острів». Це гра, яка приносить нас у 18 сторіччя у самий розпал козацької доби. Ти стаєш керівником невеличкого українського села, яке потрібно розвивати, враховуючи економіку, потреби жителів та природні ресурси. Головна особливість гри – це детально продумана механіка, яка робить усе максимально реалістичним. Наприклад, будівництво не відбувається миттєво. Ти бачиш, як працівники вручну зводять споруди. Жителі – це не просто NPC, вони мають власні потреби. Хтось шукає роботу, хтось хоче покращити свій будинок. А ще сезонність додає викликів. Взимку потрібно підготувати запаси, а весною розпочати польові роботи. Це не просто гра, а справжній симулятор життя українського села. Якщо ти цікавишся історією та хочеш відчути себе господарем справжнього хутору, обов'язково спробуй «Острів». Уяви світ, де алхімія, монстри та містика переплітаються в одне ціле, де Serpent Rogue саме про це. Ти граєш за майстра-алхіміка, який досліджує темний і загадковий світ, наповнений небезпеками. Завдання гравця – розгадати секрети цього світу, використовуючи зілля, магію та власну хитрість. Гра вражає своїм візуальним стилем і деталями, локації змінюються залежно від твоїх дій. Ти можеш створювати зілля, які впливають на природу, або навіть перехоплювати ворогів у своїх союзників. Але будь обережним, твоя алхімія може мати непередбачувані наслідки. Ця гра створює унікальний мікс пригод і стратегії, а її атмосфера натхненна слов'янською міфологією, що додає особливого шарму. Якщо тобі подобаються містичні детективи, то The Sinking City точно для тебе. Ця гра від української студії Frogwares, яка базується на творах Говарда Лавкрафта. Ти граєш за приватного детектива, який розслідує дивні й страшні події в місті Окмонт, де реальність переплітається з кошмарами. У грі тобі доведеться збирати докази, спілкуватися з жителями міста та розгадувати таємниці, які часом виходять за межі здорового глузду. Атмосфера гри похмура, але неймовірно затягує, і хоч події відбуваються у вигаданому місці, увага до деталей показує, наскільки майстерно наші розробники вміють створювати нові світи.
Pathologic 2 – це психологічний хорор з відкритим світом, в якому гравець потрапляє в місто, охоплене смертельною епідемією. Головний персонаж – лікар, який намагається знайти лікування для цієї хвороби, одночасно стикаючись з людським страхом, шаленством та інтригами. Ігра сповнена драматичних рішень, які впливають на розвиток подій. Це не просто гра про виживання, але й важка моральна дилема, яка занурює гравця в інтенсивний емоційний досвід. Хоча місце подій вигадане, в грі чимало елементів, які відображають пострадянську реальність нашої України. Kiss Publishing – українська студія, котра стала відома на весь світ своєю грою The Sun Origins. Так, не на ПК, але не сказати про неї я просто не міг. Тож, це рольова гра, яка розгортається в постапокаліптичному світі, де людство намагається вижити після ядерного катаклізму. Гравець контролює персонажа, який повинен здолати численні небезпеки, знаходити ресурси та боротись з ворогами в руїнах міста. Гра зосереджена на механіці виживання та розвитку персонажа. Важливим елементом є взаємодія з іншими персонажами, що також можуть бути як союзниками, так і ворогами. The Sun Origin відрізняється детальною графікою та атмосферою, що нагадує нашу Україну. Ну а остання інді-гра від вітчизняних розробників, яка навіть своєю назвою кричить нам про те, що вона українська – Чорнобилайт. Чорнобиль – це місце, яке стало символом трагедії, але водночас викликає величезний інтерес у всьому світі. У Чорнобилайт ти граєш за вченого, який повертається до зони відчуження, щоб знайти зниклу наречену та розгадати загадкові події. Гра поєднує в собі елементи виживання, боїв і дослідження. Локації – це реальні місця Чорнобильської зони, відтворені до найдрібніших деталей. Атмосфера гри настільки напружена, що ти постійно відчуваєш небезпеку за кожним кутком. Ця гра – чудовий вибір для тих, хто хоче пережити унікальний досвід у світі постапокаліпсису, тим паче зв'язаним з Україною. Ну а наостанок хотілося б підвести підсумки і сказати, що українські інді-ігри – це не просто проєкти, а частина нашої культури, втілена у цифровому світі. Кожна гра в цьому списку унікальна і кожна заслуговує твоєї уваги. Підтримуй українських розробників, поширюй інформацію про ці ігри та, звісно, грай у них. Не забудь підписатись на Telegram-канал ГЕЙМОВИЙ УКРАЇНЕЦЬ і бути завжди в курсі подій ігрового світу. Далі буде ще більш цікавого, тож радий був для вас сьогодні виступати. До нових зустрічей, все буде Україна!
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і